Я вас вітаю. Сьогодні на огляді в нас вже буде форма. І це тактичні штани та УБАКС. Чому я обрав саме цю фірму YEVHEV? Ось бачите? Professional Outdoor YEVHEV. Розмір S в мене на огляді і штани S UBACS в кольорі мультикам і штани в кольорі мультикам. Давайте зі штанів почнемо. Чому саме цей варіант штанів? Вже 2 роки, навіть 3 роки ці штани у деяких моїх знайомих, багато знайомих хлопців, котрі носять ці штани, і вони дуже добре себе показують. Вони дуже витривалі і мають в комплекті ось такі наколінники. Чим вони відрізняються від інших? Так, це ви, коли будете гуглити, це виробництво Китай. Але це якісний фабричний Китай. Тканина дуже якісна, 50% котон і 50% нейлону або ріпстопу. Багато хто каже, що такі наколінники не дуже надійні. Чому таке трапляється? Зараз я вам покажу. Ось в такому зіпері поставляються. Давайте я в сторону. Відкриємо штани. Так, даємо спереду. Ось, давайте те, що я вам казав. Ось це віконце під наколінник. Чому вилітають наколінники? В більш дешевих аналогах, там EGER і так далі. Вони дешевші, там 1500 гривень, навіть десь і я бачив, і 1000 гривень продають. Але в чому різниця? У цих YEVHEV, оце віконце, воно зроблено максимально, максимально вплотну до наколінника. Тобто він ніколи не вилетить. І тут у вас йдуть додаткові Velcro. І вони настільки, вибачте, плотно сидять, що вони ніколи не вилетять. І я коли перший раз вставляв цей наколінник, я витратив хвилин 10, щоб його вставити, тому що воно настільки складно вставити, але потім без проблем ця чашечка ніколи не дівається, нікуди не вилітає. Ось така вона пружна. Тобто у вас віконечко, ви його відкриваєте, і ось так далі ви вже вставляєте. Але це потім. Давайте оглянемо самі штани детальніше. До речі, розклав свій EDC інвентар. Це мій, <laughs> як він називається, забув це слово, ну, згадаю, кажу. Коротше, дивимося по етикетці. Ось 50% котону, 50% нейлону. Від S до 3XL. Ми маємо основну кишеню велику з однієї і з другої сторони. Дуже чудово, що передня частина в нас на Velcro, а не на гудзику. І далі у нас йде зіпер, блискавка. До речі, блискавка в нас йде YKK, бачите? Японська фурнітура. Ось. Вона довговічна, тому ніяких проблем з нею ніколи немає. Закриваєте, далі дивимося. В нас йде, зараз я розкладу. І ось у нас йде бокова карго-кишеня. Вона вміщує три магазини, три споряджені магазини. Далі в нас йде передня також кишенька накладна така. І в цій кишенці ми бачимо ось такий шок-корд. Він регулює висоту колінної чашки. Тобто ви зможете собі підняти або відпустити вверх або вниз колінну чашку. Це дуже добре. У районі коліна у вас йде амортизація ось така. Тобто, коли ви сідаєте на коліно, у вас не тягнеться штаніна, а у вас йде ось підпружинена така часть. І вона, ну, довго буде вам служити.
Прошивка тут якісна, дуже добре зроблена. Ще одна кишенька, тут ближче до цієї кінця штанини. І з другої сторони все ідентично. Ось такі вони. Вибачте, я знімаю від першого лиця, тому може не дуже видно, але я гадаю, що нормально. Позаду у нас, що ми маємо позаду? Це дуже круто, що тут іде ось така виточка. Це підсилення частини, котра найбільше зазнає навантаженості, скажімо так, вона найбільше працює. І круто, що є це підсилення. Тут також у нас YKK замки, кишені з однієї і з іншої сторони. І на талії у нас вже йде ось такі велкро липучки з резинкою, для того, щоб регулювати обхват вашої талії. Тобто ви можете собі затягнути ще краще. О, це кішка койот наша. І вже по своїй талії відрегулювати, як вам потрібно. І тут також йде ось ця амортизація. Ось бачите? І висока поясниця. Це дуже добре. Мені подобається. Так, далі. Я не знаю, пробувати вставляти ці наколінники, але давайте спробуємо. Вони нелегко вставляються, я вам скажу. 10 хвилин я витратив, щоб їх вставити. Ну, це був перший раз, коли я це робив. Але давайте спробуємо. Так, відкриваємо це віконечко. Воно повинно, ось, бачите, повністю по периметру. І ось така виходить у вас клапанна кришка. І ми її в самий низ ось туди розправляємо. Ось цій частині треба розправити, щоб чітко було. І далі ми вже вставляємо сам наколінник. Так. І тепер треба його впихнути. Все, є. Там трошки не так, але ми зараз виправимо. Ну, з першого разу ні в кого цього не виходить зробити. У мене також, ось навіть з другого разу, воно складненько. Тому треба його витягувати ось так. І це дуже круто, що воно вплотну, бо він ніколи у вас не вилетить. Ось цією частиною треба ось так подвинути. І тепер витягнути ось так. І тепер розправляємо. І зараз подивимося. Ось, чуєте, ось там якраз ото велкро. І воно фіксується, ось це велкро, ось тут прямо. І накладається ось так. Ось. І воно нікуди у вас не дінеться. Воно, бачите? І ось тут у вас по периметру воно ще й зафіксовано завдяки велкро. Тобто цей наколінник нікуди не дінеться і не вилетить. І він дуже довго буде вам служити. Це якісні, круті наколінники, вони довго тримають, не продавлюються. Так, до нас зайшла кішка койот. Я думаю, що ми на неї у скорому часі зробимо також огляд. Чому б ні? І познайомитися, і детальний розбір койот-кішечки зробимо. Так, що ми ще тут маємо? Та наче все. Але ще я хочу вам показати, що на задній частині у вас є ось такі регулятори. Тобто ви можете максимально звузити кожну частину і зафіксувати по своїй нозі, щоб воно ідеально сиділо.
Це під колінною чашечкою йде. Знизу. Ну і зверху у нас вже йде, як я вже показував, ось ці регулятори. Штани дуже круті, я вам їх раджу. Вони довго будуть служити вам, навіть зараз літо, і навіть зараз в них буде нормально. Якщо, наприклад, от я вам розповідаю, у вас буде, ну тут 50 на 50, 50 катон, 50 ріпстоп. Чим більше у вас катону, тим менш витриваліші ці будуть штани. Тобто підсилення самої тканини здійснюється от завдяки цьому нейлону, рипстопу. Так, вони будуть трошки жарчі, трошки, ніж там 60, 70 на 30, наприклад, 70 котон, 30 ріпстопу. Але будуть мати вони менше витривалості. І вони дешевші 70 на 30. 50 на 50 це в нас будуть вже штани, котрі будуть максимально витривалі. Так, давай, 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 дякую. І ці штани, вони це сезонні. Тобто хлопці носять їх і взимку під підштаники, і ніяких проблем, тому вони гарно себе показують і довго служать. Ось такі вони. Давайте їх в сторону приберемо. Так. Далі у нас йде цей УБАКС. Так, в цьому зіпері. В сторону. Ось такий УБАКС. Ну, та ж сама. 50 катон, 50 нейлон. YKK. Ось ця частина йде вже CoolPass. Вона дуже швидко сохне, і вона гнучка. І вона повторює контур тіла. Це дуже круто. УБАКС також йде з вставками, налокотниками. Velcro, липучка. Далі в нас йде кишеня. Також дуже зручно. Це на задньому плані кішка койот також робить огляд. Тому чутно, що вона там робить. Вона оглядає коробочки. Вона дуже любить оглядати коробочки. Тому вибачайте. І з іншої сторони також. І ось тут є велкро, тобто можна під патчі цей простір використати. Давайте розкладемо. До речі, CoolPass класний тим, що він, от, якщо ви знаєте, є така тканинка, вона як холодить тіло. І ось це CoolPass. CoolPass, він класний. Приємний до тіла. І ось тут у нас йде, де він? Кишенька. І в цю кишеньку ви вже вставляєте свій налокотник. Класно зроблена тут прошивка, мені дуже подобається. І ось так вставляєте ось цю нішу. І у вас вже йде такий налокотник. Він зручний, ніяких проблем, гнучкий. І в якому сенсі додатково вам зможе лікоть захистити. Тому це класно. Ось така вона. Це еска. На весь кадр не поміщається.
Високий ворот. Можна відстібнути, кому як зручно. І якість дуже крута. Тому є сенс замовляти. Так, ось цей. Ага. Цей. Ми його прибрали. Закриваємо. Якщо що, запитуйте, я вам підкажу. Або, в принципі, запитуйте в мене, я вам підкажу, які ще фірми ну, недорогі і толкові, які будуть вам служити довго. Ось такі вони UBACS. І зараз я дістану штани. Tactical Pants. Ось так. Дякую, що подивилися. Якщо ви подивилися до кінця, поставте лайк. Якщо вам подобається такий контент, я буду його надалі робити і свої навички <laughs> ще більше повишати, щоб ви дивилися і все було більш якісніше. Тому дякую.